Незламний народе нашої незламної країни. Право на це звання наша нація, наша держава виборювали не раз у різних століттях, у різних битвах і звитягах, у моменти, які стають переломними, вирішують твою долю, змінюють твою історію. Я разом з усіма вами сьогодні ми тут знаходимось саме тут, де рік тому більше двох тижнів поспіль у безупинних і важких боях наші воїни стримували ту, ту ворожу навалу, знищували їх тут, знищували елітні ворожі підрозділи десантних військ, морської піхоти. Попри чисельну перевагу противника, його масований штурм і безперервний артилерійський обстріл. Окупанти тричі намагалися здійснити тут переправу основних сил і прорватися на Київ. Наші бійці тричі не давали цього зробити. І зрештою відтіснили ворога і змусили його відступити, втримавши, втримавши Україну, втримавши Мощун, ми захистили столицю. Не впали, вистояв Київ, а за ними вся Україна. Я дякую всім, хто зробив це можливим, всім нашим захисникам, всім нашим захисницям, всім, хто зробив, зробив це ціною свого власного життя. двадцять перше березня і розгром наступаючого російського угруповання стали одним із поворотних моментів нашої боротьби, початком ворожого кінця, днем важливим, який додав нам віри, додав всім нам сили, днем, коли ми почали звільнення своїх українських земель, почали гнати загарбників з України. Рік тому ми починали тут звільнення наших земель. Я дякую, вклоняюсь всім, хто брав і продовжує брати в цьому участь, військовослужбовці усіх родів військ, спецпризначенці, нацгвардійці, тероборона, поліція, С Б У, наші розвідники, наші прикордонники, медики, сапери, пожежники, наші енергетики, аграрії, дипломати, наші журналісти, волонтери і всі, всі наші небайдужі, незламні громадяни, чоловіки, наші жінки, наші літні і зовсім юні українці, які зупиняли всі разом, зупиняли ворожу техніку, повідомляли про рух цієї ворожої техніки і місце знаходження, і навіть допомагали коригувати вогонь по всім окупантам. Всі ми боремось і продовжуємо боротись пліч-опліч заради нашої спільної мети. І всі ми обов'язково звільнимо нашу державу, звільнимо нашу Україну до останнього міста, до останнього села, останньої хати, останнього метру нашої землі і вигнання з неї останнього ворожого солдата, що стане першим днем миру і першим днем нашої перемоги.